Вітаю усіх! До вашої уваги огляд «Вільного життя плюс» за середу двадцять восьме березня. Газета вийшла на шістнадцяти сторінках. Її кольорові шпальти розкажуть про найактуальніші та найгарячіші події в Тернополі, області, Україні та світі. Чим загрожує Україні економічна, культурна та соціальна русифікація? Читайте колонку пером публіциста. Як живеться підприємцям із новим податковим кодексом? Куди й чому на Тернопільщині зникли водяні млини? Про найактуальніше розкаже сторінка «Акценти часу». Грядуть вибори до Верховної Ради України. Як відрізнити достойних політиків від претендентів на провладне корито? Читачі «Вільного життя плюс» мають власні погляди на проблеми, що хвилюють суспільство. Чи зрадив Богдан Хмельницький Україну? Газета друкує другу подачу відповідей Володимира Білінського на запитання читачів. Чи зараховується до стажу час догляду за перестарілою людиною? Консультацію дає юрист «Вільного життя плюс» Орест Зварич. Хто з уродженців Борщівщини був прикладом для блаженнішого Любомира Гузара? Чого прагне група перше грудня? Навіщо Українській православній церкві Московського патріархату Почаївська та Києво-Печерська лаври? Відповіді від кардинала отримала Ірина Мадзій. Коли Тернопільщина планує перейти на цифрове телебачення? Втратять чи виграють від цього телеглядачі? З якими клопотами зустрінуться телеканали? Проблему вивчала Танта Гугушвілі. Чи закриють Золотопотіцьку лікарню? Чим і чому найчастіше хворіють сучасні школярки? Які недуги можуть стати на заваді материнству? Деталі на сторінці «Медицина». Що робити, коли життя враз перетворюється на пекло, рідний батько на ката, а кохання, в яке вірив та якого шукав, просто не існує? Який шлях тоді обирає людина, знає Калина. Жодні заморські спеції не можуть зрівнятися із запашною зеленню з власної грядки. Чим корисні м'ята, материнка, базилік, меліса, фенхель звичайний та багато інших духмяних прянощів, і як їх правильно використовувати у стравах, підкаже бібліотечка «Вільного життя плюс». «Вільне життя плюс» – газета для всієї вашої родини. Аналітика, журналістські розслідування, новини економіки, культури, освіти, медицини, дитячий куточок, молодіжний майдан, сторінка духовності, спорту, гумор і сатира, детальна програма телепередач. Передплачуйте «Вільне життя плюс» на поштових відділеннях або ж купуйте свіжий номер у кіосках чи приватних розповсюджувачів. Сторінками газети за двадцять восьме березня з вами мандрувала Вікторія Маньовська. Цінуйте і насолоджуйтеся кожною хвилиною свого життя. До наступних зустрічей!